Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Настала осінь, пора заготовки хмелю. І дійсно можна сказати, що хміль відноситься до таких активних діючих рослин і здавна використовується, широко використовується і в офіційній, і в народній медицині, зокрема в народній медицині. Хоча в офіційній медицині ця рослина, вона глибоко вивчена, глибоко вивчений її хімічний склад, дія біологічно активних речовин на організм людини. І дійсно, ця рослина, вона містить в своєму складі і гіркоти, і фітоестрогени, і амінокислоти, до речі, і замінні, і незамінні, містить валеріанову кислоту, містить цілий ряд діючих таких сполук, які зумовлюють лікувальну дію саме на нервові волокна. І якщо ми візьмемо, ну як би так більш розгорнуто проаналізуємо біохімічний склад цієї рослини Humulus officinalis, це хміль, то, як ми бачимо, рослина має і седативну дію за рахунок того, що міститься велика кількість міститься валеріанової кислоти, і міститься цілий ряд амінокислот. От як ми знаємо, що містить ця рослина холін. Холін – це є попередником метіоніну. Метіонін – це є діюча речовина, яка забезпечує нормальну роботу волокон, нормальну роботу нервових закінчень, саме провідність нервових закінчень. І завдяки цьому використовується рослина при підвищенні такої нервової збудливості, як седативний засіб, і одночасно як заспокійливий. Тому що ці діючі речовини, вони знижують тонус нервових закінчень. І, зокрема, коли порушується сон, коли людина стає роздратованою, нервовою, коли погіршується пам'ять, концентрація, то саме така діюча речовина, як холін, є попередником ацетилхоліну, і саме ацетилхолін, він служить таким компонентом, такою діючою речовиною для синтезу метіоніну. А метіонін – це саме така цінна речовина, цінна діюча сполука, яка забезпечує синтез дофаміну. Як відомо, коли нестача в організмі дофаміну, то виникають такі серйозні патології, як хвороба Паркінсона, як розсіяний склероз, хвороба Альцгеймера. І саме в такому випадку хміль можна поєднувати з іншими рослинами для того, щоб краще проходили імпульси, нервові закінчення, щоб хвороба не прогресувала, щоб відбувалася така чітка динаміка лікування.
Потім міститься така діюча речовина, як аспарагін, це амінокислота. І саме аспарагін, він несе оцю інформацію про структуру білка. А структура білка – це робота м'язів, тобто впливає на ріст, на роботу м'язів. Відповідно з тими рослинами, з діючими речовинами, такими, наприклад, як шоломниця байкальська, головатень шароголовий. Тобто ця рослина, вона добре поєднується. Якщо ми візьмемо, наприклад, шишки хмелю, які ми заготовляємо, які зараз вже час заготовити, от ми бачимо, вони зелені і вже є такі прожилочки, такі пшеничного кольору. Тобто вже хміль починає дозрівати, і зараз саме час його заготовити і мати в своїй домашній аптечці. І при тих симптомах, от коли людина помітила, що в неї погіршилась пам'ять, що в неї головні болі, запаморочення, що в неї знизилась така концентрація, вона стала такою розсіяною, неуважною, то якщо ми візьмемо хміль, додамо до нього шоломницю байкальську, траву шоломниці байкальської, додамо інші рослини, наприклад, такі як і глід, також досить добре, це кверцетин. І візьмемо ми в однаковому співвідношенні суху сировину, подрібнемо її, і потім столову ложку на склянку укропу настоїмо і вживати по пів склянки 2-3 рази на день, десь за півгодинки, хвилин за 20 до вживання їжі. Якщо ми говоримо за роботу м'язів, то відповідно можна вживати хміль із такими рослинами, які нормалізують окисно-відновні процеси, тобто і знімають запальний процес, це флавоноїдовмісні рослини. Можемо взяти парило звичайне, можемо взяти вероніку, можемо астрагал брати, це також досить хороша така рослина, зеленчук жовтий. І саме ці рослини також в однаковому співвідношенні можемо брати по об'єму, наприклад, візьмемо там по 100 грамів або в такому співвідношенні в однакову кількість. І візьмемо також столову ложку цього збору на склянку укропу, настоїмо 30-40 хвилин, ділимо на три частинки, тричі на день до їди. Тобто цю склянку укропу настояної такої травички, настою такого можемо вживати десь на протязі 2-3 тижнів. Потім зробити перерву і повторити лікування. Потім досить цінні є це гіркоти. От як ми знаємо, що рослина містить гіркоти. Гіркоти – це діючі речовини, які впливають на роботу печінки і на шлунково-кишковий тракт. Тобто ми можемо поєднати оці, беремо шишки хмелю, отак ми їх заготовляємо, обриваємо без листочків.
Отак, оце в нас є наша сировина. Ми висушуємо, і коли порушується робота печінки, є застійні явища, коли є запальні процеси у шлунково-кишковому тракті, тобто або це є гастрити, або це є ентероколіти, або порушується робота кишечника, коли є застійні явища, коли є метеоризм, коли погано перетравлюється їжа. Саме тому от в такому випадку ті рослини, які містять гіркоти, містять флавоноїдні сполуки, вони здатні відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту і роботу печінки. Для цього ми також беремо шишки хмелю. Ми беремо такі рослини, як цмин пісковий, шандра, парило звичайне, суниця, листя суниці. Можна брати інші рослини, додавати, можна брати цвіт кульбаби, також дуже добре, квіти арніки можна брати. Тобто ці рослини також ми беремо в однаковому співвідношенні і відповідно готуємо одну столову ложку на склянку окропу. Залили кип'яточком, настояли 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо також по третій частині склянки тричі на день за 20-30 хвилин до вживання їжі. Потім основна, на мій погляд, така властивість рослини – це коли вона є помічна при гінекологічних захворюваннях, оскільки рослина містить в своєму складі фітоестрогени. Фітоестрогени, вони по своїй дії, по своїй структурі, от саме ми беремо от лусочки, от коли ми беремо лусочки і ми бачимо, що там є таке потовщення, це є лупулін. І містить цей лупулін велику кількість фітоестрогенів. Фітоестрогени, вони це досить важливі для жінок, для роботи статевої системи, особливо коли є порушення менструального циклу, коли є безпліддя, коли є ендометріози, коли є хронічні захворювання, коли жінка не може завагітніти і виносити дитину, саме коли нестача першої фази менструального циклу, а також другої, тобто фаза жовтого тіла, це та фаза, коли жінка може завагітніти, вона є недостатньою саме за рахунок того, що є недостатньо міститься, недостатньо виробляється фолікулостимулюючого гормону, і за рахунок того є недостатня друга фаза, яка не може забезпечити запліднення і виношування плода. І в тому випадку у нас беремо ми хміль, шишки хмілю. У нас є така рослина, як ортилія однобока або борова матка, як відомо найчастіше називають цю рослину. І от коли ми беремо оцю борову матку у однаковому співвідношенні, наприклад, беремо ми по 100 грам шишок хмелю і 100 грам сировини ортилії однобокої, перемішуємо, це суха сировина, і беремо одну столову ложку на склянку окропу. Також ми заварюємо, настоюємо 30-40 хвилин і використовуємо також для лікування. І також Цінний є хміль і ще в одному випадку, коли є, от як для чоловіків, коли є запальні захворювання, коли є аденома і коли є рак передміхурової залози. От, як відомо, в такому випадку призначаються гормональні препарати, які блокують вироблення андрогенів, тобто чоловічих статевих гормонів. І саме оцей хміль, саме шишки хмелю, той лупулін, що міститься, він має властивість блокувати, діяти як антагоніст андрогенних гормонів. Тобто, оскільки, як відомо, що рак передміхурової залози – це є гормонально залежна пухлина, коли підвищується рівень ПСА при обстеженні, і лікарі призначають естрогенні гормони, які блокують, які не дають росту пухлини і які є основними такими при лікуванні цього захворювання. То в такому випадку ми беремо 2 столові ложки подрібнених шишок хмелю, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 30-40 хвилин і використовуємо також по пів склянки 2-3 рази на день при гормонально залежних пухлинах передміхурової залози у чоловіків. Як відомо, ця рослина, вона є, от як ми бачимо, наскільки широкий спектр дії. І ще б я хотіла також наголосити, от є така діюча речовина, медіатор, дофамін. Оцей саме дофамін, він синтезується також завдяки медіаторам ацетилхолін, метіонін. Тобто на клітинній мембрані утворюються саме такі включення, які забезпечують провідність нервових закінчень і які є досить цінними при лікуванні таких захворюваннях, як розсіяний склероз і особливо хвороба Паркінсона. То ці, як відомо, от хміль поєднуємо ми із така рослина головатин шароголовий, діючі, не діючі, а іде сировина, це насіння рослини, і поєднуємо ми із шишками хмелю, відповідно даємо інші рослини для лікування, і шоломницю байкальську. Шоломниця байкальська, до речі, вона досить хороший як ноотропний засіб, відновлювальний засіб, то досить хороше поєднання із шишками хмелю. Звісно, ця сировина також додаємо до зборів, можна додавати до заспокійливого збору. Рослина добре поєднується, але основне це слід зазначити, що це дозування слід дотримуватись і обов'язково консультуватися з лікарем, тому що є такі хвороби, при яких ну, от якби, треба відноситись до цієї сировини з обережністю, зокрема до дозування, до використання як діючого засобу.
І, шановні мої підписники, заготовте шишки хмелю. Ми бачимо, яка це гарна рослина. Це один із символів нашої незалежної держави. От як ми хміль, калина, бузина — це ті рослини, які є символом нашої незалежної країни. І сировини ці її досить достатньо в природі, як ми бачимо. Зараз осінь, і ми бачимо, що кругом, кругом, кругом є хміль. І ця рослина, вона є цілющою, вона є ефективною, вона є безпечною при правильному використанні. А для того, щоб отримати консультації безкоштовні, у мене є Viber, під кожним відео я даю номер свого телефону мобільного, свого вайберу. І ви зможете, якщо цікаво вам пролікуватися, отримати консультацію, отримати які поради, то ви можете і писати на Viber, і телефонувати. І я з радістю відповім на ваші запитання. І я бажаю вам міцного здоров'я, будьте здоровими, ідіть в природу, живіть в гармонії з природою. До наступної зустрічі!